Якби тобі довелось обирати е, щодня боротися за нових клієнтів чи мати стабільних, але з невеликим прибутком?
Щодня боротися за нових клієнтів.
Працювати без вихідних, але зростати, чи працювати чотири дні на тиждень і залишатися на рік?
Працювати п'ять днів на тиждень, зростати.
Ну, а якби довелось обирати?
Без відпочинку, я думаю, що не може бути зростання.
Да, росту не буде, буде вигорання. Інстаграм чи Тікток як єдиний канал реклами?
Якщо б починав з нуля, напевно би TikTok, але залежить від C A.
Мати портфоліо з відомими брендами, але без прибутку, чи мати маленьких клієнтів е, зі стабільним cash flow?
Уяви, що до тебе приходить твій чоловік і каже: "Люба, ми беремо декілька класних брендів, але будемо три місяці без прибутку".
Red, red flag. Мати геніального розробника з поганим характером е, чи посереднього, але командного?
Брати в команду по цінностям розробника, а скіли вже в нього прокачувати. Спочатку людину, потім спеціаліста.
По цінностям зростання.